Вас на нашому каналі. Знімаємо сьогодні огляд в супермаркеті Novus. І відразу знижка на Raffaello серце до Дня Святого Валентина двісті шістдесят дев'ять гривень за упаковку, сто сорок грамів в упаковці. Далі такі маленькі упаковочки, скільки тут вісімдесят грамів, дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Цікаво, скільки тут цукерок всередині. Так, і більші такі упаковки двісті тридцять грамів, двісті двадцять одна гривня. Ціна до знижки двісті сорок дев'ять гривень. Ну, такий собі розпродаж, не дуже велика знижка, але, але жовтий цінник. Знижка на флісові пледи бежевого кольору, зроблено в Україні, Homeline марка, сто п'ятдесят на сто дев'яносто п'ять. А, такий м'якесенький, але тоненький, а, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І такий є в шоколадному кольорі, а більший двісті двадцять на сто дев'яносто п'ять, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Скляні баночки для сипучих Люмінарк дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять за літровий і нуль сімдесят п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також менші півлітрові шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Бокали торгової марки Rona по знижці дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят мілілітрів шампанки. Взагалі це вважається хороший бренд, е, якісних бокалів. Так, і, е, для вина дві, е, а ні, перепрошую, чотири бокала триста сорок дев'ять гривень. І відділ продуктів, е, Несквік какао, е, напій розчинний, сто сорок дев'ять гривень, триста вісімдесят грамів. На, знижка на такий шоколад, е, що це шогетин якийсь, е, від двох одиниць тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ціна до знижки дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка на хороший шоколад Ламберті з марципаном, нугою, горіхами, полуниця в білому шоколаді і лимон сто двадцять дев'ять гривень в упаковочці сто п'ятдесят грамів. Цукерки Milka, сердечки сто десять грамів з горіховою начинкою сто дев'ять гривень. Чорнослив в шоколаді сто тридцять дев'ять гривень, нуль двадцять п'ять аметист. І Roshen на знижках також. А, асорті двісті тридцять чотири гривні, сто дев'яносто чотири грами. І Київ вечірній сто сімдесят шість грамів, двісті тридцять чотири гривні. Чай Піквік з персиком, а, чорний, двадцять пакетків, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І Піквік Earl Grey, е, з бергамотом також п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять пакетиків. Ми його купували, смачний класний чай. Апельсини великі на знижках п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це класний смачний сорт. І мандарини Муркот п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять також. Грейпфрут преміум вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, лайм три штуки п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Раніше на вагу продавалися, зараз вже поштучно.
дев'ять гривень. Диня вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм і айва сто дев'ятнадцять гривень. Дуже цікаві якісь баклажани, такі тонесенькі, японські. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже їх брав, як їх готувати. дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Не по знижках, але зорієнтую в ціні. Ціна на яйця чотири двадцять дев'ять, білі це один, це нуль. Класна знижка на тертий пармезан, вірніше Гран Густо, Гальбані торгова марка, сто чотири гривні. Це кла-, класна торгова марка, якісний смачний сир. І італійський Грана Падано тертий також, Гранароло торгова марка італійська, також дуже популярна, в Італії дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто грамів. Знижка на плавлені сирки з Звенигора двадцять два дев'яносто дев'ять, сімдесят грамів, різні смаки. Тут і гриби українські, зі смаком бекону, дружба, різні смаки, весь асортимент. Сир Пирятин з кибочками сто п'ятдесят грамів, парметаль на знижках від сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Йогурти питьові, а, Галичина триста грамів в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, різні смаки. Тут манго, манго папая, манго, ананас, а, чорниця, лісова ягода і лохина. І лактонія сімнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам одну пляшечку. Соняшникова олія, трьохлітрова пляшка, двісті тридцять чотири гривні на знижках. Ціна непогана, тому що зараз олія буде підніматися в вартості. Тому ми беремо собі запаси. Моршинська на знижках, негазована, слабогазована і сильно газована, двадцять одна гривня двадцять дев'ять копійок за півтора літрову пляшку. Відділ побутової хімії, е, кульки Бреф сорок дев'ять дев'яносто дев'ять з ароматом лаванди, з ароматом лимону. І якщо дві в упаковці, то дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. І ці дають колір. Ну, мені вони не дуже подобаються, тому що негарно тоді колір то стікає, сто дев'ятнадцять гривень. І три в упаковці сто тридцять чотири гривні. Таблетки для посудомийки двадцять штук, двісті дев'ятнадцять гривень, торгова марка Vortex. Будь ласка, хто ними користувався, напишіть, будь ласка, відгуки, як вони за якістю. І сорок таблеток триста сорок дев'ять гривень, виходить дешевше, в два рази більша упаковка. Фініш сто п'ятдесят чотири гривні за сорок вісім штук. Але була ось на минулому тижні в Сільпо знижка, ми взяли дев'яносто капсул за чотириста гривень. І Фейрі сорок одна капсула, триста дев'яносто дев'ять гривень. Також, будь ласка, хто ними користувався, напишіть відгуки. Тому що я чула, хтось мені казав, що від них залишається дуже сильний аромат на посуді. Я б цього не хотіла. Напишіть, будь ласка, чи дійсно це так, чи варто їх спробувати. Кисневий відбілювач, а, містер, а, а, місіс Хелен сто дев'ять гривень за один кілограм.
Знижка на пральний порошок сипучий триста п'ятдесят грамів для ручного прання чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, а марка Спліто. Так, і провош поруч двадцять чотири дев'яносто дев'ять, окей, двадцять два дев'яносто дев'ять. Рідкий гель для прання один дев'яносто п'ять літрів дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять Карма. Якщо не помиляюсь, раніше ця торгова марка називалась Сарма. А, це Карма, Карма, а раніше Сарма. Заморожена спаржа, аспарагус на знижках, але, чесно кажучи, така вже суха, переморожена, триста дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ми цю раніше торгову марку брали, вона була класна, але вона була зелененька. А це вже повністю таке сухе і всі, всі упаковки такі. Так, і поруч картопля фрі шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Желе на знижках, торгова марка «Мрія» зі смаком а, лісових ягід, вишня, апельсин і ківі по чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал обов'язково. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!